Здоров, народ, Battlefield шість вже з нами, а це означає одне – час витискати з гри максимум. У цьому відео я зібрав швидкий та дієвий набір стартових налаштувань, а також порад для комфортної гри з мінімальними зусиллями. Розберемо сьогодні інтерфейс, керування та графіку, щоб з перших матчів ви вже змогли відчути різницю. За таймкодами можна перейти до потрібного розділу, але я раджу подивитися відео повністю. Я не просто показуватиму скріншоти, ми коротко розберемо усі найважливіші параметри, та я поясню, як вони впливають на геймплей і що варто підлаштувати під себе. Вочевидь, це не фінальна версія гайду, а лише запрошення розібратися в цих налаштуваннях. В своєму Діскорді я вже створив окреме обговорення, долучайтеся до нього, діліться своїми фішками і допомагайте створити найкращий порадник для спільноти. Посилання буде в описі. Зараз, зараз, швиденько глянемо налаштування, скажу вам, що в мене стоїть, щоб у вас мало стояти, можете поділитися своїм баченням. Буквально десять хвилин. По-перше, вкладочка Accessibility. А, хочу сказати, меню в них, звичайно, ну прямо всрати-всрати, як на мене цього разу. Тут іноді дублюються деякі пункти, деякі налаштування. В графіці чомусь взагалі налаштування інтерфейсу і прицілів, і всього такого. Коротше, коротше, просто йдемо по порядку згори донизу. В налаштуваннях Accessibility що можна знайти? Оцей от Tinnitus S F X Volume, він стоїть десь на п'ятдесят, я його викрутив в нуль. Це, коротше, оцей ефект дзвону від флешки, залишковий від флешки, від стану, краще його прибрати, ну, типу, я не знаю, щоб не дратуватися на нього, якщо вам подобається більше імерсивність, звичайно, можете залишити. Я в себе прибрав, і коли мене станеть, в мене просто, типу, вибух такий, і все, і просто глухий звук, без свистіння. Camera Effects. Ага, ось важливо, тут можна придбати, прибрати, <laughs> придбати. Тут можна важливо прибрати Motion Blur, як для всього оточення, так і для зброї. Infantry H U D Motion. Бачив, що його люди прибирають. Це ефект. Це ефект, який змушує трястися інтерфейс, коли ви наїжджаєте на якісь кочки або коли у вас влучають зі зброї. Краще його, мабуть, прибирати. Camera Shake, звичайно, прибираємо на мінімальне значення. І отут опція Reduce Sprint Camera Bobbing. Його вмикаємо, вмикаємо, бо багато хто думає, що це camera bobbing, і я бачив таких стрімерів, контент-мейкерів, які чомусь залишають його вимкненим, так от його треба увімкнути, щоб він зменшував тряску. Хроматичні аберації вимикаємо, Infantry Crosshair, тут залишаємо все по дефолту. В налаштуваннях Hold Toggle можна налаштувати усі кнопки, які вам звичні, наприклад, з інших шутерів, як ви хочете, щоб функції працювали на утримання чи на перемикання. В принципі, бачите, як все в мене влаштовано, можете скопіювати собі. Я зробив собі максимально інтуїтивний спосіб перемикатися, щоб можна було відмінити в першу чергу якісь дії, наприклад, от як Interact Reload в пріоритеті саме Interact, для того, щоб підіймати союзника замість того, щоб завершувати перезаряджання. Так само тут Request Revive і Skip Revive, поставив їх для того, щоб пропустити Revive і витекти, натиснув. Ну, типу, треба затиснути пробіл. Якщо дочекатися хочете revive, ви просто натискаєте кнопочку, знаєте, і сидите, кайфуєте, чекаєте, поки вас Підніме медик. І тут double tap прибираємо. Ну, а все інше можна налаштувати вже під власний смак, якщо у вас є ігри, в яких ви граєте, ну, як ви звикли, наприклад, ви е, звикли перемикатися на спринт, а не затискати його, там все, все це можна якраз в, в, увімкнути. Double tap forward for sprint, це вже можна все було налаштувати. Ось, ось важливе налаштування, Vault over Sprint. Це саме та функція, яка е, змушує вас, коли ви біжите, перестрибувати через об'єкти автоматично. Якщо це заважає, якщо ви часто, наприклад, перестрибуєте перешкоди і вас ворог при цьому ловить в напіванімації, то краще його поставити на off. З, в іншому випадку, якщо ви хочете залізти на об'єкт, ви просто біжите на спринті на нього, натискаєте пробіл, щоб залізти, і відпускаєте shift в момент, щоб залишитися на ну, зверху на об'єкті, щоб саме залізти на нього згори. Так, тут нічого, нічого цікавого. Parachute auto deploy. Коротше, ця штука мене сьогодні вже підвела. Я з невеликої висоти падав, і в мене відкрився парашут, мене розстріляли в повітря, а там буквально один поверх був. Але як бачили ви в поточних катках, які зараз були на стрімі, в принципі, такої проблеми більше чомусь і не було. Я сподіваюся, що всі баги вони пофіксять, а буде тут враховуватися лише падіння з неба, наприклад, падіння там з якоїсь значної висоти, для того, щоб парашут авторозкривався. В іншому випадку він якраз навпаки рятує. Я декілька разів вистрибував з гелікоптерів, і парашут класно встигає розкритися навіть недалеко від землі. Так, Mount Type. Тут стоїть дефолтна, і в принципі ми далі про це поговоримо взагалі, як ставити зброю на упор, це вже більше до налаштування керування. Vehicle Aim Sensitivity, тут, то, що я говорив, можна поставити більшу сенсу для, для транспорту, для того, щоб краще керувати зенітками, але не дуже високу, щоб не дуже сильно водило камеру, коли стріляєте з кулеметів. Ось, власне, бінди. Дуже рекомендую, дуже рекомендую усім поставити бінд як на утримання присідання, так і на перемикання, тому що іноді вам треба позайматися якимись своїми справами, щось там поробити своє, перезарядитися, виставити обладнання, і мені не потрібно при цьому затискати кнопку, тому бажано мати і X, і C. При цьому ще X відповідає за перекат, коли ви стрибаєте зі значної висоти, щоб уникнути шкоди від падіння, ви натискаєте X для перекату. Ну, типу, зручно, ви будете дійсно користуватися цією кнопкою. І з важливого остання кнопка, остання в списку, але не за важливістю. Deploy Bibo, Bipod і Mount. Нам важливіше, що це саме Mount, це для того, щоб ставити зброю на упор, можна зменшити розкид, наприклад, тих же кулеметів, якщо ви ставите їх на упор цією кнопкою. В мене це стоїть так, що я ставлю кулемет в положенні з прицілу, тобто гоп, і ви встановилися. Так само можна до стіни його ставити. І це допомагає краще контролювати. Ну, віддачу може і ні, але розкид це зменшує. Як буквально з одного спрея можна Покласти усі мішеньки. Ну, бачите, розкид все одно він є, але набагато більш приємний, ніж якщо я затиснув би це стоячи. Я думаю, я думаю, що ця функція е, далі буде більш активно розвиватися і, сподіваюся, вона буде більше значення, типу, надавати геймплею і саме вміння це ставити зброю, готуватися до стрільби і все таке, бо Battlefield ніби як про це. Не про швидке там вистрибування за кутів, а саме про підготовку до стрільби. Тут ми закінчили. Переходимо до графіки. У мене стоїть пресет е, Performance. Оці налаштування ми взагалі не чіпаємо, це Graphic Quality меню. А тут обираємо або баланс, або performance, залежно від того, більше у вас вісім гігабайт відеопам'яті і чи, ну, чи у вас дійсно там хороша сучасна відяха. Якщо все ж відяха якогось початкового сегменту, то краще обирати performance, крутити, звичайно ж, D L S S або F S R, залежно, що там у вас, виставити на пресет баланс для моніторів два К чотири К, чотири К, мабуть, навіть performance можна ставити, а от для Full H D краще вже ставити Quality. В принципі, я на два К моніторі не бачу різниці в налаштуваннях D L S S, баланс і Quality, тому краще ставити баланс. Сам по собі D L S S для мене дає тридцять два відсотки приросту F P S, це я порахував поза стрімом. Тут все вимкнене. Фрейм-генератор нам не потрібен, ця штука також не потрібна. Із тонких налаштувань графіки можна підкрутити ще оцей пунктик і прибрати контактні тіні. Гра буде виглядати прямо інакше, приберуться всякі затінення. Це дасть ще приблизно до двох відсотків приросту F P S, але разом з тим в особливо затінених місцях ви зможете краще розглядіти ворога, особливо якщо там тіла або текстурки накладаються одна на одну. Поле зору стаю, поставив сто одинадцять, бо, ну, не знаю, бо прикольно, типу три одиниці. Насправді краще ставити в межах від ста до ста п'ятнадцяти, залежно від того, яка у вас діагональ монітора. Якщо у вас двадцятичотиридюймовий монітор чи навіть менший, краще ставити там ближче, ближче до ста п'яти, щоб ви могли розгледіти об'єкти на дистанції. Ця настройка ставимо wide для того, щоб зброя здавалася меншою і трошки ще кут зору зробиться більшим. Ну, як мінімум, завжди ставимо його саме на широкий кут, тому що зброя менше затулятиме нам огляд. Хроматичні аберації, віньєтку, film grain, це все вирубаємо, це все нам не потрібно. Так, H U D, Advanced H U D Settings. Що тут у нас цікавого? А, із, із цікавого у нас тут налаштування мінімапи. В розширених налаштуваннях інтерфейсу бажано налаштувати мінімапу, поставити високу, велику мапу. View Rotation перевірте, щоб була, щоб мапа завжди положення ваше актуально показувало те, що перед вами знаходиться. А от стосовно View Distance on Foot, бажано ставити або найменше масштабування, або найбільше. Найменше масштабування дасть вам можливість краще розгледіти ворога за укриттями, краще роздивитися геометрію, як стоять вороги відносно неї і все таке. А от якщо ви тільки мапу вивчаєте, і вам Важче зорієнтуватися, де відбувається екшен, то краще ставити велике масштабування, щоб ви принаймні хоч на мінімапі могли побачити, там, звідки стріляють і все таке. Мабуть, найкращою порадою все-таки буде ставити триста і тим самим порадувати тракториста. Icon Intensity також можна налаштувати собі усі ці іконки над гравцями, їх розмір і їх непрозорість. Я собі їх трошки поналаштовував, десь перебрав на чверть, десь прибрав на половину. Ворогів, звичайно, не прибирав іконки, щоб їх було видно, а от союзників, запити на реанімацію, оце я все трошки порізав. В тому числі порізав зображення в зумі, адже коли я цілюсь, мені бажано, щоб в прицілі не відображалося багато непрозорих оцих панелей інтерфейсу. Так що полистайте, поприбирайте, що вам не потрібно, що вам здається зайвим, особливо, особливо в зумі, особливо коли ви цілитеся крізь приціл, щоб вам нічого не заважало нормально наводитися. Так, ну і останнє, Crosshair індикатор, тут стоїть по дефолту він білий. Я верхнє налаштування не змінював, лише змінив колір приціла. Рекомендую або зелений, або синій, якщо ви знаєте, такими зазвичай ставлять хромакеї. Ці кольори найкраще контрастують з реалістичними, з реалістичною графікою. Замість звичайного прицілу я ставлю товстий, щоб також не загубити його під час стрільби від стегна. І краще його бачити. І тут я більше нічого не змінював. <coughs> Знаю, що люди іноді змінюють собі хітмаркери. Дуже подобається цей колір, давайте спробуємо його поставити. Класний. Якби я носив губну помаду, то вона була б саме такого кольору. Це стильно буде. Це буде виглядати стильно, я думаю. Так, і тут налаштування у нас все. Chat Visibility я його приховав. Аудіо важливо виставити навушники і широкий динамічний діапазон, якщо у вас хороші навушники, або просто дефолтний мікс, якщо менш хороші навушники. Але перевірте ці налаштування, бо вони по дефолту стоять якраз оцими от авто. Якось так, отакі мої налаштування. Можете, в принципі, якщо ви дивитесь вже це відео на Ютубі, можете порадити свої налаштування, можете подякувати мені в коментарях, можете поставити лайк, якщо вам сподобалося це дивитися і ви вважаєте це корисним. Сподіваюся, гра для вас стане легшою, приємнішою, вам краще буде і легше адаптуватися до гри з такими от мінімальними змінами в налаштуваннях.